Друзі, всім привіт! Валентин на зв'язку. Давно не було мене в ефірі. Ось, користуючись нагодою, вирішив вам зняти коротенький огляд комплекта для самостійного переобладнання важкого мотоблока в мототрактор. Передня балка виконана, як завжди. Колія 70 см по центрах. В основі балки труба 60 на 40 товстостінна. Також маємо кастор позитивний, ну і розвал. Довжина ось цієї сошки 125 мм, ось починаючи від втулки до кінця. Монтується балка на болтовому з'єднанні, нічого не приварюється. Також маятник підсилений кутником 25 на 25, а також шкворень оздоблений прес-масльоночками для змащення. Для того, щоб виготовити повздовжню кермову тягу, вам потрібен накінечник, класика ВАЗ і тяга. Також відрізок труби ДУ-20 довжиною 85 мм. Важіль навіски з гумовим накінечником новим. Фіксується отаким чином. Пружина, шток і три отвора для можливості фіксування в різних положеннях навісного. Ну і плаваюче положення, там, де отворів немає. Кермовий редуктор ВАЗ-2101. Під нього виготовлений кронштейн, який приварено до рами. А до цього кронштейна на болтове з'єднання кріпиться сам редуктор. Сошка перевернута догори ногами і переварена. Гальмівна система барабанного типу ВАЗ. Педаль, шток і головний циліндр з арматурою, бачок, гнучкий патрубок гумовий, який переходить в металевий. Сидіння райдер. Регулюється вильот вперед-назад. Зручне, маленьке. Ось. Вперед. Назад. Ще є додатково ззаді сіточка для якогось блокноту чи пляшки невеличкої з водою. Виготовлений подіум для кріплення двигуна. Ну ось і все.